Hey guys! Хочеш, щоб твій профіль Instagram нарешті почав рости і набрати свою першу тисячу підписників? Тоді дивись це відео, а ми починаємо. вісімдесят п'ять відсотків людей кидають свій Instagram лише тому, що вони не знають, як правильно його вести, і навіть не набирають тисячі підписників. Тому давайте розберемо, які помилки не можна використовувати і як розвинути свій Instagram без зайвих витрат на таргет, рекламу і різні ботоферми, просування і подібне. Перше, що нам треба, це створити якісний логотип або ж фото профілю. Воно має бути світлим і гарно відображати те, чим ви займаєтесь. Тобто, якщо ви, наприклад, займаєтесь квітами, тоді це обов'язково на заставці має бути або ваш логотип, або фото квіточок для того, щоб передавати ваш сенс. Якщо ви знімаєте особистий або ж лайфстайл профіль, вам треба показати своє обличчя. І бажано, щоб це обличчя було на світлому фоні і близенько. От дивіться, як не треба робити і як треба. Це я показала на своєму особистому профілі, як я з шестисот підписників виросла до зараз тисяча сімсот підписників. І далі ми ростемо. Окрім цього, другим пунктом є цікавий і легко запам'ятовуючийся нікнейм. Інакшими словами, можна сказати, що якщо ви називаєтесь і у вас у назві дуже багато різних, можливо, крапочок, дефісів і подібного, або назва дуже важка, люди просто банально будуть важче вас знаходити. І якщо, наприклад, буває ситуація, що вам одразу з першого разу сподобався профіль, можливо, якесь відео сподобалось або фотографія, ви потім в пошуку вбиваєте цей нік, і ви його не можете знайти просто тому, що ви не запам'ятали, як він називається. Тому ми уникаємо цієї помилки і робимо легко запам'ятовуючийся нікнейм. Переходимо далі. Щодо біо. В біо ви маєте повністю відображати те, чим ви займаєтесь. Наприклад, ось я працюю зараз тренером, і в мене є робочий аккаунт. Ось як виглядає мій біо зараз. Біографія має повністю розу-, давати розуміння підписнику, що саме ви хочете до нього донести. Окрім цього, навіть враховуючи нові зміни, що Instagram планує прибрати актуальні, ми все одно робимо закріплені пости або сторіс. Чому? Чому це важливо? Тому що ви можете висвітлити особливі якісь конкретні, самі важливі теми блогу саме в цих розділах.
Наприклад, якщо ви працюєте, як і я, тренером, ви можете показати в актуальних відгуки клієнтів, ви можете показати свій шлях, як ви зростали або спадали в цьому розвитку. Я думаю, це буде дуже корисно. Перейдемо до пункту два. Ось ми вже оформили наш профіль. Що нам треба зробити з контентом? Контент має бути безумовно цікавим, але, окрім цього, є такі декілька фішечок. Перше, це те, що контент може бути реалізованим за допомогою використання вашого досвіду особистого. Наприклад, якщо ви працюєте нутриціологом і раніше ви були повненькі, ви можете розказати про свій досвід, як ви змінили своє харчування, вивели себе на здоровий спосіб життя і як ви зараз виглядаєте. Це буде максимально цікаво підписникам, і вони можуть зрозуміти, що вони це роблять не просто так, а вони можуть бачити результати до і після. Друге – це щось емоційне. Наприклад, ви можете зробити відео, де людина дивиться і розуміє, що це відео саме про неї. Наприклад, це відео по типу «Жиза» і подібне. Коли людина дивиться і думає, що я хочу надіслати друзям, тому що це відображає мене. Це дуже схоже на мене. Можливо, це можуть бути якісь жарти. Да, це не для продаж, але це дуже підвищує е, охвати наших постів. Окрім цього, навіть якщо ви ведете лайфстайл-блог, у вас має бути якась експертність. Те, що ви можете донести своєму підписнику. Можливо, це якісь корисні поради. Наприклад, якщо ви знімаєте про стиль, про луки, як ви збираєтесь кудись, ви можете донести, як правильно обирати стиль, як комбінувати одяг і подібне. Якщо ви, наприклад, перукар, ви можете розповісти, як правильно доглядати за своїм волоссям, щоб воно мало найкращий вигляд і так далі. Ну і безумовно, куди ми без трендів? Для того, щоб люди дивились ваш профіль і розуміли, що ви зараз актуальні, що ви зараз розвиваєтесь, нам треба знімати тренди. Це може бути як трендова музика, як якісь звуки, так якісь, можливо, танцювальні тренди або щось гумористичне. Це максимально піднімає цікавість у аудиторії. Щодо частоти. Безумовно, я зараз не хочу казати вам про те, скільки разів на день чи тиждень вам треба викладати відео або публікації, оскільки, мені здається, це все індивідуально. Навіть викладаючи три рази на тиждень, можна досягти результатів кращих, ніж коли ви будете викладати три відео у день.
Тому це залежить безумовно від вас, але в будь-якому випадку частота дуже важлива. Тобто не може бути такого, що один тиждень ви викладали три рази на тиждень, а другий тиждень ви не викладаєте взагалі нічого. Тому що підписники просто вас гублять. От уявіть ситуацію, ви заходите на аккаунт вашого улюбленого блогера, і замість нових публікацій ви старі вже всі продивились, але нових так і не з'явилось. У вас же виникає цікавість, і ви не знаєте, що з цим робити. Зараз Instagram максимально продвигає Reels. За допомогою Reels ви можете вирости як на різні охоплення, на велику кількість підписників. Окрім цього, ви навіть можете створювати продажі. Тому зацікавлюйте людей за допомогою Reels. І щодо Reels є така рекомендація не робити їх надто довгими. Люди втомлюються дивитися, якщо цей Reels перевищає дев'яносто секунд. Тому робіть його тривалістю від тридцяти до дев'яноста секунд. Хештеги. Саме, мені здається, у блогерів зафорсена тема. Деякі кажуть, що ні, в жодному разі не використовуйте їх. Інші кажуть, використовуйте і побільше. Що я думаю з цього приводу? Дивіться, зараз є в Instagram е, така рекомендація, як використання хештегів. Ви її можете знайти, якщо у вас профільний аккаунт, на своїй сторінці обрати, і там будуть рекомендації. Після цього там написано, що хештеги дуже підвищують охоплення. Тому в разі, якщо ви хочете цього, використовуйте їх. Але це не означає, що їх треба використовувати надто багато, п'ятдесят і більше. Ні, ви можете використати їх, наприклад, три. Тобто, якщо ви знімаєте щось про стиль, ви можете обрати стиль, мода, одяг. Все, і супер, цього буде достатньо. На даний момент ми дізналися, що для того, щоб набрати першу тисячу підписників, нам треба гарно оформити профіль. А для цього ми робимо гарну, світлу, яскраву і велику аватарку, після чого ми робимо легкий для запам'ятовування нікнейм, пишемо у біографії те, що саме ми хочемо донести підписникам, а після цього публікуємо наші пости. А якщо хочеш більше дізнатись про те, як підвищити охоплення відео Reels, тоді пиши у коментарях слово Reels, і я розберу цю тему у наступному відео. Підписуйся, став лайки і всім па-па!